Весна на Бузиновій вулиці. Єті, зомбі, мумії і кошлата плутанина. Або коли Мальта виявився не Мальта. Незабаром весна, і стільки всього одразу хочеться, сказав Ленард і запхав ціле яйце собі до рота. Ленарде, суворо сказала мама, бо їй не подобалося, коли син говорив із повним ротом, і тим паче проковтував за один раз свій сніданок. Але зараз ж відволіклася на красивий букет, що тримала у руці. Тобі подобається? Запитав тато. І, мабуть, уже 20-й раз цього ранку поцілував маму. І, пискнула Лілі. Також 12-й раз за сьогодні та швиденько витерла мамину щоку. Ленард хрюкнув від сміху, так що яйце ледь не випало з рота, бо ж хлопчики завжди хихикають, коли йдеться про поцілунки. Насправді вони просто ще не знають, як мають поводитися в такі моменти. День Святого Валентина, зітхнула Іда, бо це була причина такої кількості поцілунків сьогодні. Тато кивнув і пояснив, що дарує квіти своїй коханій, тобто мамі, щоб вона знала, наскільки він її кохає. День Святого Валентина – це дурощі, закотила очі Ліллі. Усім і так зрозуміло, що мама і тато кохають одне одного. І це для моїх любимих діточок, підморгнув тато. Дістав три шоколадні сердечка в червоній обгортці і поклав їх на стіл перед Ідою, Ліллі та Ленардом. Ну добре, шморгнула носом Ліллі. Та однаково. День Святого Валентина – це дурощі. Дівчинка розгорнула шоколад і поклала до рота. На поверхні вище за родини Зонтагів сьогодні вранці також були квіти та поцілунки, і позаяк усі перебували в доброму гуморі. Мальте вирішив, що саме час висловити своє бажання. У вихідні у спортзалі буде карнавал, туди всі підуть, почав він, щоб мама усвідомила, що питання справді важливе. Чудово, сказала мама Мальте, сьорбнувши кави з філіжанки. Так, але мені для цього потрібен костюм, продовжив Мальте. Найкраще отой крутезний костюм Єті з вітрини магазину Артема і Ольги. Авжеж, найкраще, усміхнувся тато та продовжив готувати бутерброди у школу для Мальти і Елли. Мальте кивнув. Відтоді, як костюм Єті з'явився на вітрині магазину, хлопчик знав, що саме те, що йому потрібно. Тільки що робити, якщо батьки відмовлять? Він ні за що не назбирає стільки грошей до вихідних, щоб купити костюм самотужки.
У нас так багато костюмів, сказала мама. І по тому, як вона похитала головою, стало зрозуміло, що надії майже втрачено. Вони замалі, і я не можу одягтися однаково щороку, не здавався Мальте. І ще костюм Єтті продається одразу з маскою. Я можу пошити тобі костюм Єтті зі старої ковдри, запропонувала мама. Що було ж не такою вже й кепською ідеєю, адже вона була справжньою кравчинею. Мамо, будь ласка, це не одне і те саме, зітхнув Мальте. А мені костюм не потрібен, наче ненароком сказала Елла. Зрештою, її молодший братик теж мав би радіти на День Святого Валентина. Тож вам знадобляться гроші лише на один костюм. Ти не підеш на карнавал? Здивовано запитав Мальте, бо карнавал був улюбленим святом усіх дітей. Звісно, піду, засміялася Елла і торкнулася пальцем чола. Але ми з Ідою вберемося в зомбі. Ми хочемо вирізати діри у старому одязі, який уже не носимо, і накласти страшний грим. Зомбі? Сказала мама і подивилася на тата, який знизав плечима. Ну, гаразд. Тож Мальте після школи та після матусиної роботи отримав найкращий і найкрутіший костюм Єтті. Зрозуміло, що Мальте носив його кожну вільну хвилину. Що ще йому залишалося робити з новесеньким костюмом Єтті, якщо до карнавалу була ще ціла вічність? Ти не міг би хоч іноді це знімати, зітхнула мама Мальте і показувала на маску Єтті. Я вже не пам'ятаю, який у мене насправді вигляд. У тебе насправді вигляд. Але нарешті настала неділя і почався карнавал. Із гримом на обличчях і в костюмах усі вирушили туди. Іда, Елла, Ленард, Бруно та Ліллі, звісно ж. Коли мама Мальте запитала Ніну Зюсміліх, чи хотіла б вона прийти разом з маленьким Оллі, малюк одразу ж заволав: «З Оллі! З Оллі!» Хоча маленький горобчик навіть не знав, що таке карнавал. Напевно, тому малюк був здивований, що його одягнули в костюм сонечка. Ленард мав найсмішніший костюм і тримав його в секреті до початку карнавалу. «Я червона шапочка», – прошепотів він, нафарбований як Барбі. На голові в нього була червона шапочка, і з боків праворуч ліворуч висіли дві товсті жовті вовняні коси. «Так ось, чому ти позичив мою червону сукню?» – захихикала Іда, яка вже не була схожа на себе під гримом зомбі. «Я супермен», – сказав Бруно, вдаривши себе кулаком у груди. «Скажіть, якщо знадобиться рятувати світ». Його костюм мав такі великі м'язи, що хлопчик насилу вліз у куртку. «Ти можеш врятувати червону шапочку від злого вовка?» – сказала Елла. І мене також», – захихикала Ліллі, вбрана в рожеву сукню принцеси. Крихітка повсякчас стрибала, як той гумовий м'ячик. Перед будинком вони зустріли пана Кузе, завгоспа, який упізнав дітей лише з третього погляду.
Побий мене грім, один за іншого гарніший, сказав він, хоча бачив костюми лише частково, бо на дворі було зимно, тому діти були вдягнені в куртки і шапки, крім Мальте, звісно ж, який і так уже був в теплому костюмі. Ми не гарні, збунтувала Іда. Так, ми зомбі. Елла гиркнула та зробила гримасу. Отак, рятуйте, вигукнула пан Кузе, сміючись. А вже ж, ви дуже, дуже страшні. Ми збираємося на карнавал, пояснив Бруно, на випадок, якщо пан Кузе не знав про нього, оскільки не мав маленьких дітей. Ну тоді я бажаю вам добряче повеселитися. Відсвяткуйте гарно, сказав він, усміхаючись услід невеличкій карнавальній процесії, що крокувала Бузиновою вулицею. Кошлатий єті, гарненька червона шапочка, м'язистий супермен, двоє моторошних зомбі, рожева принцеса та миле маленьке сонечко. Дивно, чому дорослі так не готуються до карнавалу? Мама Мальте заплела дві коси і намалювала веснянки на обличчі. По цьому, мабуть, усі мали зрозуміти, що вона Пеппі Довгопанчоха. Хоча одяг на ній був звичайний. І на усміх мама крихітки сонечка Оллі намалювала чорні плямки на обличчі та почепила на голову обідок з антенками. А пан Розенбаум, татко Іди, Ленарта й Ліллі, був драконом. Він прикріпив на каптур светра зелені зубчики, проте решта дорослих узагалі не вдягалася в костюми, і порівняно з ними трійця мала досить непоганий вигляд. Карнавальна вечірка була саме в розпалі. Гучно грала музика та звідусіль лунала невимушена балаканина. Спортивна зала була оздоблена гірляндами, стрічками та повітряними кульками і заповнена дітьми. Хлопавки, на щастя, були заборонені, інакше частина відвідувачів на половину оглухла б. Там Бінні, вигукнула Елла. І Фін, додав Ленард. Вони помахали їм. Декого можна було впізнати попри маскарадні костюми. Дивіться, Семі і пані Вальц. Мальте показав на своїх тренерів із фехтування. Обоє були вбрані піратами та продавали пончики, каву і соду. Конкурс поїдання пончиків, вигукнув Бруно, ледь не зірвавшись з місця. Спершу конкурс на найкращу мумію, заперечила Іда. Він ось-ось почнеться. Гаразд, я буду обмотувати Лілі, сказав Ленард, хапаючи дівчинку за руку. Ну, звісно, пробурчав Бруно. Лілі маленька, ти обмотаєш її значно швидше. Ти просто заздриш, бо не додумався до цього першим, відповів Ленард, зав'язуючи свої дві вогняні коси за головою.
Щоб ці не заважали в конкурсі. Вони з Ліллі зайняли місця. "Чудово, – сказав Бруно, – тоді я візьму маленького Оллі". Але тут пролунав сигнал до старту. Бруно довелося взяти Мальте. Це було краще рішення, бо маленький Оллі постійно крутився б і заважав би, як це й робила Ліллі. Так тож у Ленарта постійно рвався туалетний папір, і бідолаха мусив починати наново. Поки хлопчики метушилися, Іда й Елла зробили все спокійно та без поспіху. А оскільки Елла була зразковою мумією, а Іда зразковою мумією-обмотувальницею, вони закінчили першими і отримали призи – два набори кольорових олівців і красивих прозорих пеналах. Щоправда, на них був напис «Міський банк». "Я переміг би, якби не Ліллі», – гарчав Ленард, розлючений на себе за свою нерозумну ідею взяти маленьку сестричку. "Ви, мабуть, тренувалися навмисне". "Пф, хто тренується обмотувати мумію туалетним папіром?" – запитала Елла, усміхаючись і хитаючи головою. Враз Ленард помітив, що Ліллі підозріло затихла. Вона, висунувши вперед нижню губу, намагалася не плакати. "Ліллі, я ж не те мав на увазі, – сказав він і обійняв сестричку. "Мені байдуже, що ми не перемогли". Ліллі шмигнула носом. "Але мені подобається перемагати, – сказала вона. І оскільки ніхто не хотів бачити Ліллі сумною, діти взялися грати в гарячі стільці. Цю гру дівчинка любила найбільше, і не дарма, бо вона настільки швидка і гучна, що майже завжди займала вільний стілець, коли вимикалася музика. Маленький Оллі сидів із круглими очима на плечах ніж усміх і не знав, куди дивитися. Зрештою, це був його перший карнавал. Як не розгубитися серед такого хаосу? Так само почувалася й мама Мальте. "Ви бачили Мальте?" – запитала вона, нервово озираючись навколо. "Так, він там, – сказав Бруно і Ленард в один голос. Але Бруно показав праворуч, а Ленард ліворуч. Мама Мальте похитала головою. "Отже, ви бачили його чи ні?" – сердито запитала вона. Але перш ніж Бруно і Ленард почали наполягати, що справді його бачили саме там, повз них пройшов кошлатий єті. "Мальте, стій!" – замахала руками мама Мальте. Але Мальте вдав, що не чує. "Мальте!" – знову гукнула мама, вхопивши його за рукав костюма Єті. "Ану, стривай!" Але Мальте, здається, не чув, бо вдавав, що не чує, і крокував далі. "Ну, зараз я тобі влаштую!" – гаркнула мама Мальте. Єті озирнувся, але нічого не сказав. "Що це ти тут влаштував?" – запитала мама таким тоном, якби завжди говорила, коли дуже дратувалася. "Ану, зніми маску і поговори зі мною". Мальте повільно підняв одну кошлату лапу, потім другу і повільно зняв маску Єті з голови. І що б ви думали, під нею був зовсім не Мальте, а інший хлопчик, ані трохи не схожий на Мальте. Але, розгубилася мама, хто?
Хлопчик усміхнувся. Ви мене з кимось переплутали. Так, пробурмотіла мама Мальти вкрай приголомшила. Вибач, сподіваюся, я тебе не налякала. Хочеш пончик або лимонад? Ні-ні, все добре, я пішов, весело відповів той, кого вважали Мальта, та зник у натовпі. Переплутала, розгублено прошепотіла мама Мальта. Провівши хлопчика поглядом, як незручно, раптом хтось потягнув її за светр. Перед нею постав кошлатий єті. Я обожнюю пончики, повідомив голос з-під маски Єті. І від лимонаду я теж не відмовлюся. Мальте? Невпевнено запитала мама. Звідки чи Єті зняв маску, і мама побачила скуйовджену голову свого сина. Добре, засміялася мама. Тоді я пригощаю лимонадом усіх. І пончиками, засміялася Іда, Леонард і тато Лілі. Але тільки найсмачнішими. Після цього почалася справжня вечірка. Полонез! Вигукнула Ніна Зюсмірх із маленьким Олі на плечах. І всі помчали на танцмайданчик. Кінець.